ЗРАДА СЕРГІЯ БАБКІНА, хейт навколо пісні та відповідь музиканта. Сьогодні Сергій Бабкін записує відеозвернення через пісню «Зрада» і вибачається перед військовим, якого вона образила. Музикант Сергій Бабкін, який нещодавно втрапив у скандал через участь росіян в організації його концертів за кордоном, 14 вересня став об'єктом нової хвилі хейту через свою пісню «Зрада».
Не маєш в себе вдома в шафі вишиванку зрада, сала й банош не їси, не п'єш горілку зрада.
Тисячі коментарів у YouTube, сотні коментарів в Instagram під дописом Бабкіна та Сніжани Бабкіної, його дружини, щодо цієї пісні. Загалом співає про співпрацю з росіянами Сергій Бабкін і також толерує російський контент. Саме це не сподобалось тисячам українцям. Зокрема, слова в пісні такі: «Малеча дивиться в Ютубі смішарики, це зрада. Випало з рота прошу прощення, зрада. У тебе заметки в айфоні, а не нотатки, зрада. Бійцям на передку байдуже, треба или надо. Вдягаєш в цей час окуляри Прада, це зрада. Не маєш вуса, як у кобзаря Тараса, зрада. Виїхав з країни, щоб грати концерти, зрада. Сидиш вдома, але нічого не робиш, зрада». Ну і там багато ще таких порівнянь. Українці пишуть: ну Сергію, ну навіщо ти тягнеш російські наративи про сало, вишиванку і чому ти толеруєш російський контент? Багато хто пише, що це трапилося через те, що Сергій Бабкін не проживає в Україні. Він виїхав після повномасштабної війни, адже у нього троє дітей, але він також дає концерти для ЗСУ, допомагає рідному Харкову. Але також бачу і коментарі військовослужбовців. От один з них: «Я військовослужбовець Збройних сил України. Хто дав тобі право говорити від мого імені? В моїх нотатках тепер буде зробити із тебе смішарика, фаршированого салом. Якщо я цього не зроблю, це буде зрада. Біжи, Форест, біжи», написав військовий. Я думав, що всі це знають, але мушу повторити 1001 раз. Друзі, не можна дивитися російськомовного контенту і слухати російські пісні, тому що так ви підтримуєте агресора. Кожен ваш клік, прослуховування російської музики чи російських мультфільмів для дітей – це зло, адже гроші йдуть потім на податки в Російську Федерацію.
Всім привіт! Я очікував бурхливу реакцію, але, чесно кажучи, не міг собі уявити, що вона буде настільки бурхливою. Друзі, дорогенькі мої, Дякую за те, що підтримуєте мене в цей час. І всім дякую, кому пісня зайшла. Для медіа і для всіх, хто пісню зненавидів або зненавидів мене після прослуховування цієї пісні, я в пості дав відповіді на головні звинувачення. Саме відповіді, не виправдовування. Читаємо.
Отже, пан Сергій пише: вчора я пропустив головну хвилю хейту, бо грав з п'ятниця черговий благодійний концерт на користь ЗСУ, де ми заробили ще кілька тисяч доларів на додачу до тих кілька сотень тисяч, що вже передали. По-перше, велике дякую за емоційну реакцію на мою пісню. Я знав, що буде багато відгуків, але дійсно недооцінив, скільки людей захочуть описати моє враження та дати оцінку мені як людині, чоловіку, українцю та біологічній істоті. По статистиці бачу, що третині слухачів сподобалось, а двом третинам ні. Тож хочу окремо подякувати тим, кому зайшло і воно зволіли написати про це коментар. І справді, всім вам дуже вдячний. Зміст пісні. Кажуть, що якщо хтось не зрозумів, які меседжі ти заклав, то ти погано їх висловив. Згоден, але лише частково. Кожен читає текст і слухає пісню через призму особистого досвіду, виховання, освіти, інтелекту. І хоча нібито все написано такими простими фразами, головна ідея, звісно, не в тому, що хтось буквально вважає зрадою, якщо в тебе немає вус, як у Тараса Шевченка, чи якщо ти сало не їсиш. Безглуздо зараз розбирати кожен рядок і намагатись пояснити, що хтось щось не так зрозумів. Чи це гіпербола, чи ще щось. Це пісня, а не прес-реліз, політична заява чи відповідь на запитання в інтерв'ю. Багато людей почули там висміювання, чи навіть тези руснявої пропаганди. Прикро, що це так, бо для мене Росія сьогодні – це ворожа країна-терорист, яку я ненавиджу. Своє відношення до цього в музиці я висловив ще в першій переробці «Солдата» «Русский военный корабль» ще на початку березня 22-го року. Для мене не може бути ніякого висміювання мови чи вишиванки, бо це б означало висміювати себе. Я українець, не в сенсі національності, бо за національністю я росіянин. Я українець за політичною нацією, за вибором цінностей і культури. Тож ця пісня не є ніяким висміюванням української ідентичності, каже Бабкін. Про що взагалі може бути мова? Я лише за тиждень до зради робив допис про те, як і чому я переходив на українську спочатку в піснях, а потім в житті. Я сам вдягаю вишиванку і пишаюсь цим. Але, до речі, варто віддати належне, що Сергій Бабкін записував україномовні пісні ще до того, як це стало дуже популярно робити і треба так робити. Як то кажуть, наприклад, згадаємо його пісню чудову «Пробач», «Привіт, Бог», Деби. Було таке, було. Ідемо далі. Цікаво, що під всіма моїми відео останніх років десятки росіян пишуть, який Сережа став бандерлогом і так далі. Щось вони не бачать в повідомленнях моїх пісень співзвучності своїй пропаганді. Ті, хто звинувачують мене у тому, що я цією піснею якось розколюю суспільство, точно не слухали жодної з моїх попередніх пісень. Протягом останніх 2 років я випустив десь 15 штук з об'єднуючими повідомленнями. Ті, хто слухає мою музику, добре про це знають. І тут вийшла зрада. Виходить більш об'єднуючі, ніж ті пісні, які прославляють звитяги та найкращі якості українців, а ті, де можна знайти зраду. Виходить, що нашим новинним сайтам писати про об'єднуючі пісні не цікаво, бо люди то особливо не читають. А якщо ти співав російською пісні гурту «П'ятниця» 20-річної давнини в благодійному турі групи «П'ятниця» в Сполучених Штатах, тоді про тебе напишуть. Група «П'ятниця» не випускає нових пісень багато років. Є з тих, що є українською, лише декілька. Так як можна зіграти концерт старих пісень, заради яких тисячі українців і прийшли, не виконуючи тих пісень. На своїх сольних концертах я граю пісні українською, бо вони відображають те, що я відчуваю, яким я зараз. Але я, на відміну від «П'ятниця», пишу нові пісні. Так, я не на фронті, я не під Бахмутом і не в роботі, но я обрав бути корисним ЗСУ своєю безпосередньою діяльністю, концертами та піснями, гроші від яких я надсилаю кожного місяця хлопцям зі 127-ї бригади і не тільки. Це вже сотні тисяч євро. Але я хочу, щоб був мільйон. Я не збираю донати, я доначу свої. Майже всі, що заробляю. Якби б кожен, хто написав про свою огиду під цим відео, надіслав би ЗСУ по 350 тисяч доларів чи євро, то українське військо вже б вигнало з України русню. Я опублікував пісню «Зрада» на своєму каналі і в своєму аккаунті, щоб її слухали ті, хто, як я вважав, зрозуміє, що саме я хотів сказати своєю піснею. Це не радіо в маршрутці. Якщо не хочеш слухати, не слухай. Але тисячі людей, яким було начхати на всі інші пісні, прийшли і написали, що пісня я лайно, і що як я можу, якщо я не на фронті, я не в Харкові, не в Україні, а хоч би і в Україні, неважливо, якщо якщо щось не те співає. Я буду далі співати, писати пісні, грати концерти, бо є люди, яким це потрібно. Буду далі віддавати свої гроші на ЗСУ, тому що я хочу, тому що це потрібно мені, тому що я відчуваю відповідальність за тих, хто на мене розраховує. Це і є мій вклад в перемогу над Росією. І останнє, було б дуже болісно, якби моєю піснею обурилися захисники. Я перед тим, як писати, гортав ці сотні коментарів, щоб перевірити, чи є там хлопці, які мають більше за всіх прав обурюватись. Я знайшов одного.
Якого образили рядки пісні. Я хочу вибачитись перед ним. Вибач, друже, хоч ти, мабуть, це і не прочитаєш. Закінчив свій допис Сергій Бабкін. Що думаєте ви? Залишіть ваш коментар. Слава Україні! Слава ЗСУ! Дякую всім, хто наближає нашу перемогу.